Усім привіт! Ви на каналі ЗОЖ ТЕРАПІЯ, мене звати Максим Соловйов, і сьогодні у нас максимально крута тема. Як привести себе у форму, якщо ти постійно зайнятий? Ця тема підійде тим, хто дуже сильно зайнятий, не має часу на якісь експерименти і хоче отримати конкретні рекомендації, щоб досягти своїх цілей без зайвих зусиль. У тебе просто немає часу, і ти розумієш, що кожна витрачена хвилина на фітнес відбирає його у дітей, сім'ї чи важливого проекта. Ти молода мама з дітьми, і тобі важко знайти час за доглядом за собою та своїм тілом. Адже здається, що є справи поважливіше, наприклад, діти. Ти працюєш зранку до вечора, форма погіршилась, здоров'я також. Якщо ви є в цьому списку, додивіться це відео до кінця або підписуйся на мій ютубчик. Цю тему ми розглянемо у трьох випусках. Перший випуск у нас буде з акцентом на мотивацію та ваше улюблене харчування. Я готовий займатися своєю фізичною формою, але у мене нема на це часу. Друзі, ви не розумієте, час на важливе не викроюють, його створюють. Якщо цього немає в твоєму житті, то ти ще не усвідомив або не усвідомила всієї важливості цього. Давайте почнемо з мотивації. Чому не бажано відкладати форму та своє здоров'я кудись туди, повністю присвячуючи себе тільки кар'єрі або сім'ї? Навіщо взагалі докладати зусиль? Чого ми прагнемо, окрім цифр на вагах або зовнішнього вигляду? Нормальний текст? Не по-дебільному написано?
По-дебильному.
По-дебільному? Ну тут я согласен.
Миша, давай по новой.
Міша, давай по-новому. Ось чому це важливо. Перечислимо максимально базові речі. Враження та ефективність. Людину оцінюють не лише за зовнішнім виглядом, але й за фізичною формою. Професійні якості, звичайно, важливі, але нехтування собою може вплинути на якість роботи через хвороби, там, погане самопочуття, безенергійність, демотивацію якусь там і так далі. Друге. Здоров'я та довголіття. Хронічні захворювання поступово підточують наше здоров'я, і з-за цього ми стаємо слабкими та безенергійними, залишаючи нас без сил та зменшує кількість років, які ми можемо прожити. Привабливість, друзі, звичайно. Всі хочуть бути сексуальними.
Oh my!
Люди природньо симпатизують тим, хто виглядає доглянуто. Дивіться, я не кажу там якісь максимально рельєфні м'язи або ще про щось. Ні, я кажу просто про доглянутість. Четверте, друзі, куди ж без енергії? Різниця між тим, хто у гарній формі, і тим, хто її втратив, дуже сильно велика. Люди з зайвою вагою частіше відчувають втому з самого ранку, що заважає активному життю. І п'яте, друзі, тренування заряджають вас енергією. Або просто тренування заряджають. Попри витрати енергії, регулярні тренування збільшують запас сил. Це як телефон. Нова батарея тримає довше, а зношена швидко розряджається. Тобто ви збільшуєте запас вашої батареї з кожним тренуванням. І тут дуже хочеться вставити те, що більшість людей бояться себе навантажувати по типу «я дуже сильно втомлююсь». Друзі, втомлення – це нормально. Пам'ятайте, що ви втомлюєтесь на тренуванні заради того, щоб збільшити загальний запас сил, який у вас є. І якщо умовно на протязі дня ви втомлювались за три-чотири години, да, умовно, ви могли попрацювати там три-чотири години, то коли ви починаєте тренуватись, ваш запас сил збільшується і ви можете нормально, ефективно працювати там п'ять-шість годин. Тому не забувайте, будь ласка, тренування для того, щоб ви втомлювались. Сподіваюсь, я зміг донести, що тренування, фізична активність, догляд за собою – це не тільки про класну офігенну картинку. Це більш про глобальні речі, які допоможуть вам жити якісніше, покращать ваше життя та збільшать кількість років, які ви проживете. Починаємо говорити за харчування. Як витрачати мінімум часу на харчування, але отримувати максимальний ефект від цього. Можливо, ви вже чули про закон Парето вісімдесят на двадцять. двадцять відсотків зусиль забезпечують вісімдесят відсотків результату. Тоді як решта вісімдесят відсотків зусиль дають лише двадцять відсотків результату. Це правило можна також засунути в тренінг та харчування, щоб максимально покращити його. Щоб досягти сто відсотків результату, потрібно прикласти сто відсотків зусиль. Але якщо ваша мета максимальна ефективність за мінімум часу, варто зосередитись на ключових діях, які дають максимальний результат. Зауважте, йде мова не про мінімум зусиль, а про мінімум часу. Зусиль потрібно буде докладати дуже багато, але прикол в тому, що ви отримаєте максимальну віддачу від цього. Грубо кажучи, якщо ви будете зосереджуватись на двадцяти відсотках діях, які дають вам максимальний результат, то і отримаєте ви результат на тверду десяточку, у нас ж десятибальна шкала, да? Ой, дванадцятибальна? Ну, на десяточку, дев'яточку. А це означає добре, прям дуже. Якщо вам потрібен результат на всі сто, то це повинно стати вашим пріоритетом з відповідним рівнем уваги і часу. Але якщо ви не професійний спортсмен, ваш вибір – це тренінг та харчування для життя, а не життя підпорядковане харчуванню та тренуванням. У нас буде чотири правила, які ви можете використовувати окремо або одразу всі разом. І перше, що вам потрібно буде зробити для того, щоб завжди залишатись в формі, перше – це освоїти підрахунок калорій. Перше заперечення, яке я дуже часто чую, це я ніколи не буду рахувати їжу. Мені що, нема чим займатися, що це за іграшки взагалі такі? Проте підрахунок калорій – це один із найефективніших доказових методів контролю ваги, який займає від п'яти до п'ятнадцяти хвилин в день, не більше. З урахуванням часу, який ви витрачаєте на втикання в телефоні, перегляд рілсиків, шортсів, тіктоків, сидіння в туалеті, підрахунок калорій є більш раціональним. Ви можете навіть для прикладу просто зайти в ваш екранний час і подивитись, куди ви витрачаєте час. І якщо взяти ті п'ять-п'ятнадцять хвилин, які ви можете вкласти в своє здоров'я, я думаю, вибір буде очевидним. Чи потрібно рахувати все життя?
Ні, не потрібно. Я би рекомендував би підраховувати до того моменту, поки ви не досягнете бажаного вигляду. Після цього можна відходити від підрахунку і користуватися такими методами, як метод ладоні, збалансована тарілка, або ще є багато інших методів. Підрахунок дозволяє нам керувати своїм харчуванням, робити його вимірним та прогнозованим. На відміну від звичайних дієт, там по типу кета, інтервалка, які там є ще дієти паліо, які є дуже важкі, їх дуже важко витримувати. Вони часто призводять до повернення тієї форми, яка була до, після закінчення, звичайно, цієї дієти. Підрахунок є частиною гнучких дієт, тобто ви можете додавати в ваш раціон ваші улюблені продукти і отримувати класний результат. Плюс до усього цього він вас оберігає від зривів, тому що ви можете додавати ті продукти, які ви дійсно полюбляєте і хочете. А це дасть вам задоволення від процесу. Друге, це користуємося доставкою з прописаними макросами. Ви дуже сильно зайнятий, у вас немає що часу. Окей, потрібно, значить, буде витрачати щось інше. А щось інше – це кошти, гроші. Якщо ви хочете зробити класну форму, але там не хочете рахувати або ще щось робити, замовляйте доставку, в якій вже будуть прописані макроси, і ви будете розуміти, скільки ви з'їдаєте. Доставка їжі допомагає зекономити час, зменшить кількість часу перебування на кухні. Коротше, ви будете максимально в фокусі на вашій роботі, кар'єрі, сім'ї. Задача буде це тільки з'їдати. Третє. Білок, білок, білок. Усім улюблений білок. Його потрібно обов'язково доїдати. Це дуже ключовий макронутрієнт як і для здоров'я, так і для підтримки композиції тіла. Рекомендована норма білка взагалі дуже сугубо індивідуальна. Від одного і двох грамів там, до двох і двох грами, якщо не більше. Якщо ви тренуєтесь, максимально ведете активний спосіб життя, то в середньому вам потрібно мінімум споживати білка один і шість грамів на кілограм маси тіла. І четверте, найтака е, цікава рекомендація – це робимо наше харчування здоровим, але не пепешним. Ми вже чули про правило Парето вісімдесят на двадцять. двадцять відсотків дій дає максимально там вісімдесят відсотків результату. Сюди ми переносимо це правило ще й на харчування. Воно звучить так. вісімдесят відсотків продуктів у вас повинно йти на необроблені продукти. Це будь-які крупи, будь-які овочі, будь-які фрукти, це будь-які види м'яса, риби, морепродукти і так далі. двадцять відсотків повинно йти у нас на їжу для задоволення. Також сюди ми можемо занести правило тарілки, методу долоні, середньо, середньозерноморської дієти, чи як воно на українській, якось так. Сюди також ми можемо це внести. Середземноморської, да, дієти. Але якщо ваша задача – це збільшити кількість м'язової маси, зменшити кількість жирової маси, то краще, ніж підрахунка їжі, нічого не буде. І я б рекомендував би спочатку досягти цілі, умовно порахувати, після чого, як ми ціль досягли, переходити на більш підтримуючі методи по типу збалансованої тарілки, методу долоні і так далі. Давайте, друзі, зробимо висновок. Оптимізація часу на харчування – це питання пріоритетів та вибору ефективних методів. Підрахунок калорій, доставка їжі, правило вісімдесят на двадцять дозволять вам досягти класних, гарних результатів з мінімальною кількістю вкладеного часу, але не зусиль, пам'ятайте це, будь ласка. Це допоможе вам зберегти баланс між турботою про себе і рештою аспектів вашого життя. Дякую за увагу, підписуйся на мій YouTube каналчик, репости його, щоб це відео побачило якомога більше людей. Дякую.